Що додати в свій раціон осінню та зимою, аби підтримати імунітет як діткам, так і дорослим? Я раджу в цьому питанні звернути увагу на хлорелу, тому що це, окрім того, що джерело рослинного білка, а це прісноводна водоросль, яка містить досить органічну зв'язку вітамінів та мінералів, які закладені в неї природою. Вона досить смачна, мені нагадує гарбузове насіння, її люблять як діти, так і дорослі. І ще це джерело клітковини для наших бактерій в кишечнику, а вони у нас теж беруть участь у синтезі антитіл до різних вірусів та бактерій. І плюс ця хлорела стимулює вироблення інтерферону, а це, перш за все, місцевий захист від теж будь-яких збудників. Плюс ще одна із властивостей класних хлорели – це очищення, допомога організму в очистці від солей тяжких металів, перш за все, і від всього того забруднення, яке до нас потрапляє, перш за все, це з повітрям в мегаполісах, да й навіть зараз у нас в Україні це не тільки в мегаполісах. Тому це досить смачна така добавка до їжі, особливо хто не дуже любить м'ясо, хто там, в силу якихось, можливо, питань по здоров'ю його не переносить, раджу звернути увагу на хлорелу. Але так як і в будь-яких добавках, зокрема от вирощених в водоймах штучних, які вирощуються, варто звернути при виборі її увагу на ряд критеріїв, про які розкажу в наступному відео.
На що варто орієнтуватись, вибираючи якісну хлорелу чи спіруліну? Ну, перш за все, це цінова політика. Розумієте, що дуже дешевий продукт навряд чи буде дуже якісним, тому що саме для цих речовин важливо середовище, в яких вони вирощуються. Тому що, на жаль, хлорелу можна вирощувати навіть в стічних водах. Але якщо це екологічно чисте виробництво і пройдена сертифікація, ось у нас принцип HACCP, це система контролю якості харчових продуктів, відповідно, це гарантія, що продукт буде якісний. Наша хлорела вироблена в Тайвані, і другий важливий критерій – це темне скло, тому що воно забезпечує наші активні речовини, які містяться в хлорелі, від руйнації під впливом ультрафіолету.